Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги ці чудові афоризми Джонатана Свіфта, англо-ірландського письменника, сатирика, публіциста, поета, автора книги «Мандри Гуллівера». Усі люди хочуть жити довго, але ніхто не хоче бути старим. Коли на світі з'являється справжній геній, то пізнати його можна хоча б по тому, що всі тупоголові єднаються в боротьбі проти нього. Що роблять у раю, ми не знаємо, зате точно знаємо, чого там не роблять, не одружуються і не виходять заміж. Багато правди говорять жартома. В ораторській майстерності найбільша майстерність – це приховати майстерність. Деякі люди ховають свій розум набагато ретельніше, ніж свою дурість. Закон як павутиння, в якому заплутується дрібна мошкара, а не джмелі і оси. Не поспішай сказати «ні», доки тебе не запитали. Потрібне слово в потрібному місці – ось найточніше визначення стилю. Сати́ра – різновид дзеркала, в якому кожен, хто зазирає в нього, зазвичай виявляє обличчя усіх, крім свого власного. Сліпий не той, хто не бачить, а той, хто не хоче бачити. Угору вилазять у тій самій позі, що й повзають. Часом я читаю книгу із задоволенням, а до автора ставлюся з ненавистю. Чесне слово, це так добре сказано, ніби я сам це сказав. Чудові слова, цікаво, де ви їх вкрали. Ось і все. Ставлю крапку, але не скажу, що це всі афоризми Свіфта. Я вибрав, на мою думку, найцікавіші. Афоризми ви можете знайти в описі під відео. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою та вподобайками. До нових зустрічей!